Слухаємо лідера Радикальної партії Олега Ляшко, якого викликано на допит до Служби безпеки України. Зараз він спілкується з журналістами.
Тож доброго вам ранку і розкажіть, будь ласка, по якій справі вас викликають і в якій якості кого на допит?
Я не знаю, по якій справі викликають, зараз почуємо і побачимо. Але хочу зауважити, що це, е, я, напевно, вже п'ятий чи шостий народний депутат від Радикальної партії, якого останній час викликають на допити. Минулого тижня викликали моїх колег по фракції Сергія Рибалку, Андрія Артеменка, Андрія Лозового. Сьогодні мене. Два дні тому були проведені обшуки у помешканні заступника голови Київської обласної ради від Радикальної партії Миколи Стариченка. Учора в Черкасах, в Каневі, була затримана по сфальсифікованому звинуваченню наш депутат від Радикальної партії, другий е, добу в СІЗО сидить. Я знаю, що тривають тиск і погрози, і порушені кримінальні справи відносно моїх колег, народних депутатів Сергія Скуратовського, Сергія Рибалки. Подібні кроки ми оцінюємо як тиск влади, як спробу змусити нас припинити вимагати створення в парламенті слідчої комісії по розслідуванню корупції офшорів президента і його оточення. Ми вважаємо, що це тиск за нашу політичну позицію, за нашу опозиційну діяльність, за те, що ми вимагаємо розслідувати корупцію президента і його оточення. Я хотів би, безумовно, щоб Ес Бе У з таким же завзяттям, як вони переслідують депутатів від Радикальної партії і Генеральна прокуратура, щоб вони з таким же завзяттям переслідували сепаратистів, корупціонерів при владі, оточення президента, міністрів корумпованих. А то, дивлюся, вся їхня енергія йде на те, щоб стежити, прослуховувати, переслідувати, допитувати депутатів від Радикальної партії. Виявляється, в цій країні більше немає кого допитувати. Шестеро депутатів від Радикальної партії перебувають чи порушені кримінальні справи, чи ходять на допити, чи проти них здійснюється тиск, зокрема на бізнес, яким вони раніше займалися до обрання народними депутатами.
А коли вам прийшла повістка?
І як конкретно вам повідомили?
Повістка прийшла до Верховної Ради Сьогодні в нас середа, четвер.
Четвер, четвер.
Стало мені про неї відомо у вівторок. В той же день у вівторок зранку на допит був викликаний Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії. А напередодні минулого тижня на допит по теж вигаданій справі викликали Андрія Артеменка. Тобто, коли взяти всі ці факти, то зрозуміло, що це не випадковість. Ну не може бути так, що всю фракцію Радикальної партії раптом почали кликати на допити. То не кликали, не кликали, тут а всіх раптом почали кликати, причому по різних справах. Для мене це очевидно, і я думаю, що для кожного, що всі ці допити, всі ці порушення кримінальних справ, затримання наших депутатів, обшуків наших депутатів, все це спланована е, політика. І координується ця політика з адміністрації президента.
А можете, будь ласка,
У Петра Порошенка сидить заступником глави адміністрації президента Таранов, колишній, не, колишніх не буває, кегебіст. До речі, слідчий, який мене викликав на допит, теж на прізвище Таранов. Я поцікавлюся, може він його родич якийсь.
так, по яких справах приходили ваші колеги і
Розказують, що Лозового допитували по справі Парасюка, але при цьому задавали інші питання. Я вважаю, що те, що зараз відбувається, це тиск на народних депутатів від Радикальної партії. Це скоординований тиск, і, е, який здійснюється за дорученням президента Порошенка. Це помста президента і його корумпованого оточення за нашу позицію, за те, що ми два тижні блокуємо парламентську трибуну і наступного тижня продовжимо її блокувати. Це помста за те, що ми всій країні розказуємо про корупцію президентського оточення, про їхні офшори, голови Національного банку Гонтарєвої, міністра фінансів Данилюка. Зверніть увагу, вчора Національне антикорупційне бюро визнало, що Данилюк порушив антикорупційне законодавство, не вказавши у своїх деклараціях, які він подавав як державний службовець, інформації про три його офшорні компанії. Я питаю, якщо НАБУ нарешті визнає цей факт, бо раніше не визнавали, поки ми не змусили їх це визнати, чому міністр фінансів Данилюк досі працює на цій посаді? Тому ми вимагаємо від прем'єр-міністра Гройсмана внести негайно подання до парламенту про звільнення за корупцію міністра фінансів Данилюка. Ми вимагаємо від Національного антикорупційного бюро і від Генеральної прокуратури порушити кримінальне провадження по Данилюку і притягнути до кримінальної відповідальності. Те саме стосується президента Порошенка, голови Національного банку Гонтарєвої, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Свинарчука Гладковського, е, оточення президента, народний депутат Кононенко, Демчишин, е, Пасенюк, які в офшорах ховають мільярди, не платять податки. Чому їх Ес Бе У не викликає на допити, я питаю? Чому мене і моїх колег-депутатів-радикалів викликають, а Порошенка ніхто не викликає, а його оточення ніхто не викликає?
Теж по сфальсифікованій, раптом вигаданій, про якісь зловживання, невідомо де зловживання. Я питаю, яке відношення народний депутат Артеменко має до якихось зловживань у якихось державних структурах, коли Артеменко народний депутат України, і йому заборонено займатися бізнесом, і він не займається бізнесом. Тобто це вигадані, всі ці кримінальні справи вигадані з однією метою – тиску за нашу політичну позицію, що ми гучно вголос говоримо про корупцію президента і його оточення, про корупцію влади, про розкрадання влади, які здійснюють. Людям ціни на газ піднімають до космоса, самі податки не платять, мільярдні податки не платять, виводять гроші в офшори, ні НАБУ, ні ес бе у, ні Генпрокуратура, ніхто не розслідує їхні дії. Більше того, директор НАБУ покриває і виправдовує корупційні дії, зокрема міністра фінансів Данилюка. Учора читаю заяву директора НАБУ, який каже, визнає, що міністр фінансів Данилюк порушив антикорупційне законодавство, але не треба цим маніпулювати. Послухайте, мені здається, в усьому світі, якщо міністр чи будь-який державний службовець порушує антикорупційне законодавство, то він має йти у відставку, а не нам розказують, що, мовляв, він порушив, але не треба цим маніпулювати. Треба в відставку йти, не просто в відставку йти, а треба притягати до кримінальної відповідальності. Чому цього немає? Відповідь на це питання зрозуміла, тому що вони влада. Тому що всі ці так звані правоохоронні органи переслідують тільки опозицію.
Скажіть, будь ласка,
Депутатів від Радикальної партії, інших опозиційних депутатів, владу чомусь ніхто не переслідує.
а скажіть, будь ласка, ви живете на зарплату? На свою?
Не тільки на зарплату.
А не
У мене є інші доходи, крім зарплати. Гонорар за першу програму, яку я веду на NewsOne. У мене є минулого року, на зарплату неможливо вижити. На чотири тисячі гривень зарплати, якщо вам хтось бреше, що живе на зарплату в чотири тисячі, не вірте. Тому я вимушений був минулого року майно продати. Всі мої доходи задекларовані в декларації. Вона в відкритому доступі, ви маєте можливість з нею ознайомитися.
Дякую.
І нім немає людей, які живуть на одну зарплату. Ну, е, корупціонери, само собою, їм яку зарплату не постав, вони живуть на нетрудові доходи. Е, сьогодні депутатам підняли зарплату, по сімнадцять тисяч дали. Чому тільки депутатам підняли, я питаю, зарплату? Чого роботягам не піднімуть зарплату? сім тисяч за газ, при цьому не піднімаючи зарплати пенсії, на тридцять гривень підняли. То це така сама корупція. Спеціаль... Спеціально створюють умови для корупції. Коли людина живе на копійчану зарплату, тоді кожну можна ганяти, кожну можна взяти. За одне місце і сказати, за які гроші ти живеш, за що ти там машину заправляєш і так далі. Ми не з тим боремося. Коли вони бігають по закутках, шукають там якихось дрібних злодіїв, їх не для того створювали, щоб вони дрібних злодіїв шукали. Їх створювали для того, щоб вони ловили жирних щурів. Жирних щурів в адміністрації президента, в кабінеті міністрів, у міністерствах і так далі. А вони тих не бачать впритул, Зате бігають за якимись там дрібними злодіями і вигадують кримінальні справи проти е, депутатів від Радикальної партії.
Олег Валерійович, а от повернулася Надія Савченко вчора от, е, до політичної ситуації. Власне, як ви думаєте, от як з її поверненням в Україну і в парламент, вона ж народний депутат, зміниться ситуація і от робота самого парламенту?
Сподіваюсь, що на позитив. По-перше, це велика подія. І я вчора привітав і в першу чергу маму Надії Савченко. Тому що, не дай Бог, ні, ні одній мамі, щоб їхні діти сиділи по тюрмах. Щодо політики, ну дай Бог, щоб Надія реалізувала. Саме головне, що вона вдома. Це саме головне. Політика – то питання другорядні. Головне, що Україна повинна боротися за кожного свого громадянина. Так, як це роблять американці, так, як це роблять ізраїльтяни. Якщо в них хтось десь в полон попаде, якщо в них хтось десь в якусь халепу попаде. Вся держава бореться за українців. А в нас по світу розкидано тих українців, ніхто за них не бореться. І, безумовно, це надзвичайно важливо, що Надія повернулася, але треба пам'ятати, що десятки українців продовжують сидіти в російських казематах і тюрмах. І тому завдання української влади не розслаблятися, а робити все, щоб повернути усіх наших громадян додому, до України.
Як ви думаєте, яким чином їх можна повернути? Грушників вже віддали, от які ще можуть бути аргументи от, в тому, щоб забрати інших е, полонених?
Я думаю, що питання перемовин, особливо у плані звільнення заручників, це питання, яке не потребує багато обговорень. Це питання, яке любить тишу. Тому що чим більше там обговорюють, тим більший ризик зриву переговорів. Тому я не хотів би нічого з цього приводу коментувати. Можу сказати тільки одне, що є маса способів. Головне хотіти. Хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. Я не хотів би е, питання звільнення заручників коментувати, щоб не нашкодити цьому процесу. Але я дуже сподіваюся, що українська влада і міжнародна спільнота допоможуть нам і українській владі зробити все, щоб українців, наших громадян, визволити з казематів і повернути е, сюди, додому, до України.
Пане Олеже, а можна ще е, до нас включитись в студію, поговорити з ведучою? Буквально тридцять секунд.
Ну, будь ласка, ну у мене взагалі допит має починатися.
Да, да, да. Да, да, ми дуже швидесенько. Ми зараз дуже швиденько.
О, після допиту ми вас чекаємо.
Да, домовились.
Да.
А до цього ми де були? Не в студії?
А, те, те, теж, але хотілося б окремі запитання.
Мали можливість почути Олега Ляшка перед тим, як він піде на допит в С Б У.